Добрий день! В ефірі проєкт телеканалу D1 City News. Щотижня ми робимо огляд медіа та розповідаємо про те, як ті чи інші події висвітлювалися дніпровськими ЗМІ. Головна воєнна подія безпосередньо для дніпрян – це те, що дрони-камікадзе іранського виробництва, які використовує Росія, цього тижня досягли Дніпра. Ні, вони й раніше атакували Дніпропетровщину, переважно Кривий Ріг, а ось до обласного центру долетіли вперше. Біля першої години ночі 9 листопада сайт телеканалу D1 повідомив про вибухи у Дніпрі, одразу зазначивши, місцеві мешканці повідомляють, що до вибухів чули звуки шахідів. На ранок інформація про дрони «Камікадзе» підтвердилася, однак якщо росіяни їх зазвичай використовують для атак на об'єкти енергетичної інфраструктури, то у Дніпрі ними вдарили по логістичному підприємству. Пізніше D1 повідомив, що внаслідок нічної атаки на Дніпро було поранено 4 чоловіків. Всі четверо знаходяться у відділенні реанімації. Поранені отримали мінно-вибухові, травми грудної клітини, черевної порожнини та переломи кінцівок, говориться у повідомленні. Незабаром з'явилися і красномовні фотографії з місця удару. І хоча російське міністерство оборони поквапилося заявити, що дронами знищили у Дніпрі склад зі снарядами для «Хаймарс», дуже швидко стало відомо, що насправді був атакований термінал нової пошти. І постраждалі працівники саме цього підприємства, про що повідомив Дніпро Вечірній. Війна – дуже вдалий період для різноманітних афер і махінацій. Держава кидає всі сили на боротьбу із зовнішнім ворогом, через що змушена приділяти боротьбі із сумнівними ділками та відверто кримінальними структурами менше уваги, ніж потрібно. А ті цим користуються. І теперішня війна не виключення. Цього тижня видання «Ліца» присвятило публікацію під назвою «Як проходить легалізація вкрадених у дніпрян бюджетних коштів» такому собі Олександру Железньову, котрий, за твердженням авторки матеріалу Олени Гарагуц, входить до злочинної групи, якою начебто керує заступник міського голови Дніпра. Фірма, яку після втечі до РФ так званого спікера Новоросії Олега Царьова рейдернули Кошляк Астіон, заборгувала пайовичці у Криничанському, зараз Кам'янському районі Дніпропетровської області орендну плату за пай за 2 роки. Після цього 26 листопада 2021 року цей пай площею 9 гектарів купив учасник організованого злочинного угруповання під керівництвом заступника міського голови Дніпра Железньов Олександр Вікторович за 550 тисяч гривень, стверджує авторка, не називаючи при цьому прізвища заступника мера, про якого йдеться у публікації.
Листопад – останній місяць осені, тож не дивно, що дніпровські медіа вже потроху зазирають у зиму, і кожна робить це по-своєму. Так, Горожанин цього тижня дав публікацію про підготовку міста до зими. В мерії объяснили, как будут обходиться без соли для посыпки дорог зимой. У ній було піднято питання відсутності солі для посипання доріг, адже раніше технічну сіль закуповували в Соледарі, та зараз через війну це неможливо. Однак мерія запевняє, що цієї зими вистачить минулорічних запасів солі. А от інформатор звернувся до містян із запитанням, чи потрібна в цьому році новорічнаялинка у центрі Дніпра.
Я вважаю, не треба цього робити. Хто хоче праздника вдома, ну, у дворі можна організувати. Ну, таке, я вважаю, що це недоречно.
Війна війною, а все одно треба як це держатись так, щоб було, ну, добре людям. Що нам тепер? Хай Путін там не святкує, а ми будемо святкувати.
Город вообще, да, желательно бы немножко как-то дать людям какого-то новогоднего настроения, потому что с такой ситуацией очень много стрессовости, в принципе. Поэтому отмечать я буду вряд ли, муж в армии, мать за границей. Одной грустно, <laughs> поэтому, может, на площади будет повеселее.
Ну і наприкінці абсолютно позитивна новина. Дніпряни під час війни стали набагато частіше одружуватися, а розлучатися удвічі рідше. Про це пише сайт Городі.PUA. За 10 місяців у нашому регіоні зареєстровано 35 тисяч нових сімей. Це на 8 тисяч більше, ніж за аналогічний період минулого року. А ось розлучень зареєстровано лише близько 3 тисяч. Це вдвічі менше за минулорічний показник, повідомляє міський портал. Тож, кохайте один одного та дивіться нашу передачу. До зустрічі!